Сьогодні ми занурюємось у світ гештальт-психотерапії. В центрі уваги праця Фріца Перлза «Его, голод та агресія». І там є одна метафора, яка, чесно кажучи, просто все перевертає. Ідея ментальної їжі.
Так, ідея про те, що ми буквально їмо досвід, переконання, ідеї.
Ага.
І наше завдання сьогодні розібратися, як ми цю їжу, власне, перетравлюємо. Бо від цього, по суті, залежить наше ментальне здоров'я.
Гаразд. Давайте тоді почнемо з основ. Перлз багато говорить про цілісність, про холізм. У джерелах є чудовий приклад із шахами.
Так, дуже наочний.
Коли фігури просто лежать у коробці, це, 32 шматки дерева. Але на дошці під час гри це вже єдина система.
Абсолютно. Де кожен елемент впливає на всі інші. Один із засновників цього напрямку, Вертгеймер, казав, що ціле визначає свої частини, а не навпаки.
Тобто не можна зрозуміти гру, вивчаючи лише одного пішака в ізоляції.
Точно. Так само і з нашим сприйняттям. Ми ж не бачимо окремі плями світла, кольору. Ми одразу бачимо цілісний образ. Обличчя, дерево. Мозок миттєво збирає цей хаос в осмислену картинку.
Ого, слухайте, це ж виводить нас на наступну ідею про фігуру та фон. Приклад із поштовою скринькою просто ідеальний.
Так.
Я можу роками ходити повз неї, і вона буде просто частиною фону. Але щойно мені треба відправити листа.
Угу. Вона раптом вистрибує з цього фону, стає чіткою, важливою фігурою.
Саме так.
І це, власне, і є саморегуляція організму в дії. Те, що відповідає нашій найнагальнішій потребі, стає фігурою.
А все інше просто відступає.
Так. І це постійно змінюється. Відправили листа, потреба зникла. І скринька знову розчиняється у фоні. А фігурою стає, наприклад, вітрина кав'ярні, бо тепер ви відчули спрагу.
Зачекайте, а що відбувається, коли в мене одночасно дві потреби? От я дуже голодна, але мені терміново треба відправити того листа. Яка фігура переможе?
Цікаве питання. Переможе та, що є інтенсивнішою, важливішою для виживання організму в цей момент. Наймовірніше, сильний голод. Ну, він переважить.
І я шукатиму кафе, а не скриньку?
Саме так. Психіка постійно вибудовує цю ієрархію.
І ця ідея про потреби ідеально повертає нас до метафори Перлза про їжу. Виходить, що можна проковтнути ідею цілком?
Так, це називається інтроєкція. Це коли ми засвоюємо чужу думку чи правило без будь-якої критики, не пережувавши.
Можете навести приклад?
Ну, уявіть, у дитинстві казали «хлопчики не плачуть». Якщо це правило просто проковтнути, воно залишається всередині як чужорідне тіло.
Тобто воно не стало моєю власною правдою?
Точно.
Воно просто керує поведінкою, змушуючи придушувати емоції. Це як неперетравлений шматок їжі, що викликає дискомфорт.
І ми можемо навіть не усвідомлювати, в чому причина цього дискомфорту. А що ж тоді здоровий ментальний метаболізм?
А це процес жування. Це коли ви берете ідею ту саму «хлопчики не плачуть» і починаєте її аналізувати. А чому, власне? Чи це правда для мене?
Розбирати на частини.
Так, дивитеся, що в ній є корисного, а що ні. І лише те, що вам підходить, ви асимілюєте, робите частиною себе, а решту відкидаєте.
Отже, підсумовуючи, виходить, що ми самі щомиті конструюємо свою реальність, витягуємо з фону те, що відповідає нашій потребі.
Саме так. І усвідомлення цього – це вже величезний крок до керування власної уваги і власне життям.
Це піднімає одне, як на мене, дуже важливе питання. Якщо серйозно поставитися до цієї метафори, то яку їжу для роздумів, переконання, новини, чиїсь думки ми звикли ковтати цілком, навіть не намагаючись відчути її справжній смак?